Ми всі живемо в Америці, Америка, дивовижна.
Щиро вас всіх вітаю на моєму каналі. Мене звати Костя, я з Бердичева, Житомирської області. В Америці я вже майже 20 років. Намагаюся знімати вам про моє життя в Америці. Дякую вам за перегляд мого каналу. Мирного неба вам над головою. Слава Україні і героям слава! Вгадайте, де я? Це Sweet Home Alabama, місто Трой. А що хочу показати вам? Дивіться, в них теж з фантазією все добре у місцевих. Бачите, Piggly Wiggly. Це такий сітьовий магазин продуктовий. Це типа щось на кшталт фуєр-буєр, куриця да дуриця і все в цьому роді. Piggly Wiggly. Круто? Вони теж вміють прикалуватись, в них є почуття гумору. Скінчилося у мене время на драйв. Не вистачає нікуди доїхати і нема де запаркуватися. Просто щоб ви знали, дивіться. Оце якийсь заброшений, не знаю, що це було, магазин чи що тут було. Просто якась заброшена фігня. Ні житла тут нічого немає навколо, блін. Вон там через дорогу теж заброшена якась будівля. І все, і це така йде траса, і ось до я стою. Блін, бачите, де доводиться ночувати. Я ще не знаю, бляха-муха, чи не буде в мене потім проблем з цим паркуванням, бо як западло буває, тільки заснеш і хтось тобі приходить, гупає в двері. Я не знаю, виглядає так, начебто ніхто не живе, закинуто все. Поросло бур'яном. Там так само. Тут колись був магазин. А зараз тут нічого. Ну, сподіваюся, я спокійно переночую. І ніхто мене не буде зачіпати. Ось в таких умовах доводиться інколи ставати. А все із-за чого? Із-за того, що придумали ці електронні логбуки, і вони тобі диктують, скільки тобі можна їхати, а скільки ні. І коли тобі треба зупинятися. Паскуди. Дивіться, Хайлендер, там повністю задній простір забитий банками алюмінієвими.
Бачите, людина так їздить, повністю все, багажник і задня частина забита алюмінієвими банками. Ось я і во Флориді. Тут особливо знімати нема чого. Пейзаж такий однаковий. Рівненько, зелененько, сонячно, тепленько. Пальмів вздовж дороги немає, крокодили на фрівеї не валяються. Будемо їхати і тако з вами теревеніти. А що роблю цей ролик, це відео для вас? Тому що я мав зробити на вихідні стрім, а виявляється, це нікому не цікаво. Я вам всім, всім, всім щиро вдячний за те, що ви мене підтримуєте, підписалися на мене, ставите вподобайки, пишете якісь коментарі. Але судячи з того, скільки людей зацікавлені в стрімі, це менше 1%, це майже 0,6% від усіх моїх підписників. Тобто там зацікавлені в стрімі 40 з чимось людей. Тобто ті люди, які поставили вподобайку. А саме так визначилися в зацікавленості до стріму. Так що стрім робити не буду, не бачу в цьому сенсу. Минулі стріми робив як експеримент, і до мене на стрім завітали самі мої такі любі підписники, які я щиро вдячний, які зі мною майже з перших днів. І це було раптом 5 людей. Може, трошечки більше, я вже навіть не пам'ятаю. Так що ті, хто на мене чекав на вихідні, я дуже перед вами вибачаюся, але я бачу, що більшості людей це не цікаво. Так що буду продовжувати робити для вас ролики, можливо, хтось буде це дивитися. Сподіваюся, що хтось це буде дивитися і комусь в кінці кінців це сподобається і буде цікаво зі мною поспілкуватися у майбутньому у стрімі. І ще виникли таке запитання. Дивлюся час від часу наших українських блогерів, і кількість підписників дуже маленька, дуже низька. Натомість в кацапів, кацапських блогерів ця кількість величезна, просто там сотні тисяч, мільйони, і українці досі продовжують дивитися їх. Чомусь наша культура до сих пір, українська я маю на увазі, до сих пір якось Ну, не цінується, я не знаю чому. Ми не робимо перекладів якихось фільмів, серіалів. Я розумію, що зараз війна, зараз у людей горе. Я маю на увазі до цього навіть. Я пам'ятаю часи Кравчука, коли це тільки все почалося, коли ми тільки від'єдналися від цих паскуд. Це був просто <clears throat> якийсь шалений взліт. Там була Червона рута, було купа каналів українською мовою, переклади фільмів, серіалів. Всі намагалися співати українською, всюди просували українську мову. Все було максимально зроблено на українській мові. Потім, звичайно, це все відпало, але я вам не буду розповідати історію, ви і так всі краще мене це все знаєте. І ось до цих пір я навіть дивився на початку, як сюди переїхав, я дивився блогерів. Тоді для мене ще не було різниці, українець він чи кацап. Бо я нагадаю, я приїхав сюди у 2006 році. І для мене було без різниці, кого дивитись. Так ось, там були блогери українці, які переїхали сюди, в Штати. Вони не знали навіть кацапську мову толком. Вони плутали слова, так як я зараз, наприклад, говорю, так, і в мене ще проскакують якісь русицизми, бо я недосконало знаю українську. Отак і вони. Вони говорили кацапською мовою, але проскакували українські слова. І з цього я зробив висновок, що вони українці. Але вони намагалися робити на російській мові свої відео, тому що більше шанс переглядів. І ось дивлюся зараз якихось наших співвітчизників. Там є один такий близнюк Кличка, він живе в Китаї, він розповідає про Китай на українській мові. І в нього так само переглядів небагато. Чому так, не знаю. Чому до сих пір ми переважно дивимось кацапів до цих пір? Хоча вони наробили стільки горя, і я вважаю, це ворог номер один для нас на дуже-дуже довгі роки і десятиріччя. Але продовжуємо дивитися все на кацапській мові. Це дуже сумно. Я розумію, що в мене такий контент Не тематичний, так? Я розповідаю про все підряд, тому що, щоб робити, мені вже багато там давали рекомендації, що типа роби про щось одне. Добре, треба робити, наприклад, цей канал я робив заради свого мотоциклу. І це і в назві видно, і в декількох відео, які були на початку. Але щоб робити контент якийсь по одній темі, треба бути в цій темі. Треба працювати в ножовому магазині, якщо ти робиш про ножики, так як оце є гаряча каша, Ібіс. Вони працюють в ножовому магазині. В них дуже часто надходять нові моделі ножів. Вони їх не купують. Вони просто працюють в магазині. І вони роблять огляди, розповідають про це все, цікавляться. Тому це контент в темі. Вони завжди роблять про одне те й саме. І людям це цікаво дивитися. Інші працюють в мотомайстерні. І до них часто звертаються відремонтувати такий чи інший мот, чи вони працюють десь на ділерській стоянці, де продають ці мотоцикли. До них надходять нові товари, вони роблять огляди, і вони постійно в цій темі. У мене один єдиний байк і десь до 30 ножів. Ви всі про них бачили, і про байк, і про ті ножі. І в мене немає змоги кожен раз купувати новий ніж, щоб робити якийсь свій непрофесійний огляд на той чи інакший ножичок. Ви ж знаєте, це не дешеве задоволення, а дешеві ножі я купувати не буду, тому що вони мені не потрібні. Я купую лише ті ножі, які мені подобаються. Так ось, це відео для того, щоб ви задавали мені якісь теми, які я буду вам розповідати, щоб ви писали, що вас цікавить, про що робити свої відео. Я би міг робити про свою роботу, але це цікаво, напевно, 0,3% від глядачів мого каналу. Це по-перше. По-друге, таких відео про дальнобій є просто тисячі, тисячі на Ютубі. Всі наші співвітчизники приїхали сюди і відразу попарилися в цей бізнес, бо вони надивилися перед цим відео про дальнобій і як багато грошей тут заробляють.
І ось вони приїхали і відразу, наскільки це було можливо, пішли працювати на траки. А щоб їм не було сумно за кермом, вони знімають для вас відео і розповідають, скільки вони заробляють і які пригоди з ними трапляються. Це по-перше. По-друге, я працюю по електронному логбуку. Це така штука, яка контролює мої часи, скільки я можу їхати, скільки я можу стояти, скільки мені треба спати. Тобто вона контролює повністю все. І щоб мені знімати свої відео цікаві якісь, мені треба красти своє время з робочого часу. А це мені не дуже вигідно. Можна навіть так сказати, взагалі не вигідно. Чим більше я буду знімати відео про мою працю, тим менше буде в мене лишатися часу на те, щоб працювати. І тим менше я буду заробляти грошей. Так що чекаю від вас запитань, якихось тем на майбутні відео. Ну і, звичайно, ставте вподобайки, якщо вам це сподобалось, коментуйте. І хто ще не підписався, можливо, захочете підписатися. А поки що мирного неба вам над головою. Слава Україні і героям слава!